Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D1 City News. Щотижня ми робимо огляд місцевих медіа та розповідаємо про те, як ті чи інші події висвітлювалися дніпровськими ЗМІ. Головною новиною минулого тижня, яка, напевно, торкається більшості дніпрян, стало рішення міської влади розпочати новий навчальний рік онлайн. Про це у великому ексклюзивному інтерв'ю виданню «Наше місто» розповів міський голова Борис Філатов. Інтерв'ю мера Дніпра було оприлюднене як у текстовому варіанті, так і у відеоформаті.
В настоящий момент самое сложное управленческое решение, которое мы можем принять. И я сразу предупреждаю жителей города, что мы все склоняемся, что обучение будет дистанционное. Потому что если, не дай бог, что-то прилетит и, не дай бог, попадет в районе школы, я просто скажу так, что, ну, то есть, я не хочу нести за это моральный выбор перед Господом Богом. Поэтому мы как бы все больше к этому склоняемся, потому что, опять же, понятно, что мы можем сделать мешки, там, цокольные этажи, как-то перекрыть щиты и все остальное, но мы не обеспечим всех бомбоубежищами. А если несколько воздушных тревог, как мы детей будем водить? Туда-сюда? То есть все равно учебного процесса не будет. А если детей выведут по дороге, кто-то потеряется или заблудится, или еще что-то. Ну, то есть это очень сильно осложняет не просто учебный процесс, но сделает его невозможным. Поэтому я думаю, что, к сожалению, подобного рода ситуация будет, наверное, везде по всей стране.
Втім, як свідчать новини з інших міст, ситуація у різних містах різна. Наприклад, у Києві заняття будуть проходити у звичному режимі, про що повідомила «Українська правда» з посиланням на директорку Департаменту освіти і науки КМДА. Примітно, що у столиці таке рішення було прийнято після опитування батьків, 70% яких виступили за традиційну форму навчання. У Дніпрі, до речі, теж проводили подібне опитування. Цікаво, який його результат і як він вплинув на рішення міської влади проводити у нашому місті дистанційне навчання. Війна відбивається не тільки на освітньому процесі, але і на інших сторонах нашого життя. Так, із 2 серпня у Дніпрі з деякими змінами став працювати електротранспорт, про що повідомив 9 канал.
Електротранспорт зупиняється. Від 2 серпня у Дніпрі під час повітряної тривоги весь наземний електротранспорт повинен зупинитись та висадити пасажирів. За словами заступника директора з експлуатації та перевезень комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Володимира Сусленкова, водії отримали нову інструкцію. Згідно неї, під час оголошення тривоги водій повинен від'їхати від небезпечних об'єктів, мостів та віадуків, зупинитись та відкрити двері, аби пасажири мали змогу піти в укриття.
Минулого тижня стало ще більш очевидним, що телеграм-канали вже є невід'ємною складовою роботи місцевих медіа. Колись, в нульових, анонімні сайти використовувалися для легалізації чутливої інформації. Тобто спочатку вона з'являлася на якомусь інтернет-майданчику, а потім про появу повідомляло місцеве видання. Зараз цю функцію анонімних джерел виконують телеграм-канали. Хоча в месенджерах досить часто з'являється інформація, при перевірці якої можна дійти неочікуваних висновків та зробити цікавий матеріал. Так, видання «Ліца» цього тижня розмістило декілька повідомлень, поштовхом для появи яких стали дописи в месенджерах. Одне з них про появу телеграм-каналу Валентини Резніченко, який розповідає про елітні авто очільника Дніпропетровської області. Зазначимо, що інформація в каналі публікується від імені начебто самого Резніченка як сатиричного персонажа, не маючи документальних підтверджень чи посилань, роблять ремарку Ліца. Ще одне повідомлення в чаті Вайбера стало приводом для появи публікації 7 серпня у Дніпрі може відбутися провокація. На 13-ту годину 7 серпня біля житлового комплексу «Амстердам» відбудеться масова акція. Про це Ліца дізналися з вайбер-групи одного з районів міста Дніпра. Чекаємо всіх, йдеться у афіші анонсі. Акція з приводу теракту в Оленівці. Вимагаємо повернути наших рідних додому, йдеться в повідомленні. На зауваження, що під час воєнного стану організація мирних зборів, мітингів, походів та демонстрацій, а також спортивних, освітніх, культурно-просвітницьких, релігійних, розважальних і видовищних масових заходів можливо лише за виключних обставин і тільки за умови їх письмового погодження, була відповідь, що дозвіл на масову акцію Дніпропетровська обласна військова адміністрація надала, хоча після прохання про публікацію дозволу його так і не опублікували, говориться в матеріалі. Автор Олена Гарагуц натякає, що за акцією можуть стояти наближені до міської влади Дніпра особи.
Втім, не лише війною та політичними розборками живуть медіа Дніпра. Більшість містян намагається зберегти свої довоєнні звичаї та традиції. І про це теж розповідають ЗМІ. Так, сайт «Город DPUA» розповів, що театр «Драміком» розпочинає третій оксамитовий сезон і готує три прем'єри. Цей сезон стане переломним для театру. Він остаточно попрощається із російськомовним репертуаром і перейде на українську мову та драматургію. Відкрилася нова виставка і в кав'ярні «Цвях». Тут представили роботи, виконані Анжелою Лагодою та Ганною Бірсою миколаївським розписом. Тло у миколаївському розпису було тільки зелене, а сам орнамент тільки рослинний. Миколаївський розпис – пласке писання, малюнок накладається на малюнок, колір на колір. І все це відрізняє його від знайомої нам Петриківки. Цитує Город DPUA дослідницю культурного життя Дніпра Ірину Семенчук. Так висвітлювали останні події дніпровські медіа. А про те, що відбудеться наступними днями та про що повідомлять місцеві ЗМІ, поговоримо за тиждень.